Доброго дня! Вітаю вас всіх на своєму каналі Тарологія. Мене звати Аліна. Давайте сьогодні ще подивимося, приділимо увагу цій ситуації на Каховській ГЕС, тому що ну, це ой, просто величезна трагедія екологічна, людська. Давайте подивимося перспективи для зрошування. Тобто людей цікавить взагалі, як буде от з поливами. Деякі люди взагалі пишуть, що там і пустеля може ну, типу, з'явитися, якщо це все не буде зрошуватися. Тому давайте задамо так питання. Чи дійсно є загроза, що в результаті руйнації Каховської ГЕС, що можуть бути осушені дуже сильно поля в Запорізькій, Дніпропетровській і Херсонській областях, вплоть до пустелі? Чи може настільки бути критичною ситуація з орошуванням, вплоть до образування пустелі в Запорізькій, Дніпропетровській та Херсонській областях? Чи дійсно може бути ситуація з орошуванням настільки критичною через те, що підірвали Каховську ГЕС і зруйнували її? Чи дійсно ситуація буде настільки критичною, як нам говорять, що можуть прям вплоть до образування пустелі? Так. Кажу, відкрий мені пажа пентаклів. Ну, будуть прийняті, ну, міри, я би так сказала. Тобто, от вона вежа випадає, тобто, от цей взрыв, підрив, руйнація. По п'ятірки жезлів, і, скоріше за все, буде можливість вирішити це питання в сенсі того, що це внутрішнє вирішення. Тобто будуть, можливо, запропоновувати різні варіанти, як цю ситуацію взагалі стабілізувати. Тобто будуть прокручуватись варіанти, будуть дебати на рахунок цього, що робити. І по пажу пентаклів, от воно нове починання, тобто щось придумають. І це нове починання, воно достатньо перспективне, тому що, якби по зірці, це щось, що буде втілено на перспективу. Тобто я не бачу, тут не випадають карти, і от вісім кубків, тобто певний рух, щоб стабілізувати ситуацію, буде здійснений. Відкрий мені вісім кубків.
Диявола, що ще? Скажімо так, не все нам будуть говорити, як воно буде здійснюватися, але допомога, це все буде через певну допомогу. Тобто тут потрібно буде на це виділяти кошти. Щоб в результаті стабілізувати ситуацію, будуть якби вкладатися кошти в це все. Ну, в кінці кінців, якби ситуація повинна вирівнятися. Тобто випадає четвірка жезлів, як закриваюча, тобто ну, повинна бути структура, основа, розумієте, це якби, ну, я не бачу тут засухи там якоїсь. Тобто вісім кубків, особливо якщо взяти в цій колоді, це людина, яка шукає конкретно от джерело води. І отут в цих баночках законсервовані пігулки з водою, тобто щось штучне, яке ти можеш використовувати. Тобто якийсь час ми будемо на чомусь штучному такому, тобто якийсь період такий буде, тобто завозна вода, привозна, звідкись будуть, можливо, підвозити, але потім ми цю, ну, якби сходинку перешагнемо і далі підемо в сенсі того, що далі от він, источник води далі. Просто нам треба якби від цього відійти і рухатися вперед. А рухатися вперед ми зможемо через фінансування. Тобто виділення конкретних коштів, щоб стабілізувати оцю ситуацію. Ну, тут дьявол, звісно, випадає. Тобто, а чому по дьяволу? В чому сенс дьявола? Ну, як завжди, будуть трохи затягувати в сенсі того, що треба буде вирішувати, вислухати, як то говорять, усі точки зору, прийти до якогось одного рішення, треба буде залагоджувати це все, знайти оптимальний шлях, яким діяти. Тобто це карта конфлікту. Треба буде згладити ці всі конфлікти. І судячи по дьяволу, тут ще, знаєте, може бути так, що якби, якщо будуть вибирати, хто буде виділяти кошти, або, ну, це ж карта по 6 пентаклів, це ж, можливо, там, ну, якби, організація якась, яка буде там, ну, виділяти це все. Тобто, ну, держава, можливо, це там якась там олігарх якийсь, або там якийсь меценат, можливо, знаєте, в такому сенсі. Тобто і тут, можливо, там, типу, тендер якийсь буде, тобто кожен буде доказувати, що іменно він може, іменно він краще це зробить. І в цьому заключається дьявол. Ну, тому що у нас же ж взагалі нічого ж не буває прозоро, розумієте? І тому конкретно це може бути от як Доказування, що, типу, я зроблю це краще, а я це зроблю швидше, а я це зроблю дешевше. І от за рахунок оцього, ну, тобто, буде якась пролонгація цього всього, і якби в такому сенсі. Але я не бачу катастрофи, і отут оця, <laughs> ну, якби п'ятірка жезлів, яка випадає, вона це також підтверджує, що це в якомусь сенсі от спорт. Тобто це коли ти доказуєш, що ти кращий, що ти можеш краще запропонувати щось, стабілізувати цю ситуацію по вежі і так далі. Ну, в кінці кінців, я бачу, що рух певний буде, але він буде не одразу. Тобто перший час якийсь нам потрібно буде отак от в штучному такому сенсі перебувати, це, ну, як отут на карті, знаєте, тобто підвозна вода, там в бутилях, в відрах, там, я не знаю, там, можливо, на зрошування полів, якщо ми запитуємо, також буде щось підвозитися, якісь резервуари, ну, тобто якісь йомкості для води, з них буде робитися якесь орошування. Я не знаю, як це можна на практиці взагалі втілити, я в цьому не розбираюся, але, ну, судячи по карті, якось воно буде так виглядати. І це конкретно рух от до істочника води. Тобто, ну, не бачу я катастрофи, слава Богу, дай Бог, щоб воно так і програлося, але якийсь час нам треба буде все-таки, як то кажуть, пояски затягти потуже. То сиділи, знаєте, вода була, ой, світ був почасово, то може бути так, що вода буде почасово. Але все ж таки, знаєте, не засуха, не пустеля, і це вже великий плюс. Треба, мабуть, з цього виходити. Тому всім дякую за увагу, за перегляд. Якщо вам сподобалося, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Всім бажаю гарного дня.